Привіт усім! Оцінюйте мій образ. Маленька чорна сукня. І так, дехто прагне заборонити мені для вас виступати в купальниках, прозорих кофтинках і навіть з розпущеним волоссям. І таких людей достатньо. А як ви вважаєте, чи продовжувати мені для вас виступати в купальниках, чи хочете ви позбавити себе бачення мене в відвертих образах? Пишіть, будь ласка, хто хоче, щоб я виступала завжди ось так, в закритих сукнях і зі скромними зачісками. Ну, а тепер розкажу детальніше. Моя мама не любить, щоб я розпускала волосся. І в нашому селищі, як не дивно, цивілізованому селищі, знайшлися жінки, трішки їх літніх жінок, яким дуже не подобається, що я іноді виступаю в купальниках, тим паче в прозорих кофтинках. І вони намовили проти мене одного дідугана. Ви ж його знаєте, Гайна Володимир. І вчора він мене знову зустрів біля магазину. В руках в нього була коса. І він заявив мені, що придиратиметься до мене завжди, бо йому це подобається. Йому подобається скандалити зі мною. І я, звичайно, зробила йому на зло і не поскандалила з ним. І так. А тепер пишіть, як мені краще. В таких скромних сукнях чи все ж в відвертих образах? Якою ви любите мене більше? Напишіть мені, будь ласка.